Потроху продвигаюся вперед. Так шпалери щойно поклеєні виглядають без світла і у похмурий день без сонця. Ну, звісно, вони ще трохи посвітлішають, тому що намокли від клею. Навіть видно, розкатую взагалі не такі, трохи світліші вони. Ну, клею як умію. Я не професіонал, і судити мене прошу не судить, як людину, яка професійно займається. Як скрізь клею, так і є. Стараюся, а там мені подобається, а це, здається, мені найголовніше, щоб подобалося мені, тому, хто клеїть. Досить непоганий відтінок, ну, мокрі, ще мокрі. У мене перерва. Вивела Бусю погулять. І я просто зранку не дивилася на небо. У нас сьогодні пасмурно, трохи похолодало, плюс дев'ятнадцять, але я в тонесенькій рубашці, тому що, ну, тепло, мені тепло. Вітряно трохи, але що мене здивувало, зараз я розвернусь, Буся, тільки ти мене не заведи кудись, щоб я не споткнулася. Подивіться, яке небо, якщо камера передає. Це не схоже на хмари. Я не знаю, це якась, це якесь молоко, це якась, якийсь пісок, якась пилюка. Але десь там он, може там і схоже щось на хмари. Але це таке волокно якесь. І дуже неприродньо виглядає, якщо чесно. Таке, не знаю, наче в якійсь віртуальній реальності. Дивне, дуже дивне відчуття, коли дивишся на таке небо. Чи то мені так? Клею надихалася, <laughs> випарів від шпалер мокрих.
Ми йдемо гуляємо і п'ємо каву. А в бусі, як завжди, все добре, все гарно, помагав мені, ходив і, і помітив, що шпалери на стіні з'явилися, нюхав їх, не вдалося зазняти. Але це все є. Як він реагував на плитку біля котла, так само і на шпалери, на все він так реагує, він все-все помічає. Добре, що він шпалер не дере. Буська, помагаєш? Помагаєш мені? Помощник. У нас уже вечір. Десь пів на сьому. Вивела бусятко гулять. Почала знімати і більше так нічого й не зняла з поклейки шпалер. Втомилася. Просто нереально, не знаю, чого мене так вибило. Чуть-чуть там залишилося доклеїти. Дуже багато часу в мене на все це пішло, що я сама просто жопка. Сама від себе в шоці, наче й роблю в одному темпі і не повільно. Ну там ще й малюнок стикую, звичайно. Але все одно. Ну, коридор воно такий. Я в залі швидше клеїла шпалери, і на кухні буде швидше, ніж оце в коридорі. То от коси оці від дверей, чи як воно правильно називається. Троє дверей, ванна, спальня і ті двері, які мали б іти сюди у вітальню, ті, там немає откосів. У залу і в ще одну спальню оці откоси є. Ну, не знаю, як вони правильно називаються, ще раз кажу. Ти злазить думаєш? О, оце такий живчик. Але все одно стемніє, світло вімкну і я це все дофарбую. Ой, доклею. Дофарбую. Ну що, погуляємо, прийду доклею, а тоді вже покажу. Не знаю, чи сьогодні, чи завтра при денному світлі. І я клеїла, мама зайшла в інтернет, каже, до нас наближаються пилові, чи які там бурі. А я кажу, так а небо ж сьогодні яке? От в першій половині відео я казала, що небо якесь не таке. А воно таке і правда не таке. Мама каже, а я не помітила. Так що трошки похолодало, але приємна прохолода. Мені в будинку спекотно і спекотно. Комарі ось літають над нами страшенно куча. Пішла я далі гулять. Ну, я не гулять, я супровождаю. А воно он поперло.
Вже знає, що капусту, капуста під дверима, висить, скачить. Навіть м'ясо.
Електрогриль в квартирі, на полу розіслані газети, гриль поставили, жарить, ножичками нарізає хазяїн.